Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про URI, тобто про Uniform Resource Identifiers. Що це таке? Це механізм, який дозволяє відповідно створити посилання у гіпердокументі. Тобто, коли у вас є веб-сайт, відповідно, коли там є посилання, можна відповідно зіслатися або на інший документ, або навіть зіслатися на інший протокол. Тобто, коли відповідно опрацювання протоколу буде відбуватися за допомогою якоїсь іншої аплікації, тобто безпосередньо не у вашому браузері. Таке також можливо. Я ще раз нагадаю, що являє собою веб-сайт, це ніщо інше, як гіпердокумент. Що таке гіпердокумент? Це можливість відповідно зсилатися на інші документи з вашого документу. Тобто, коли у вас є документи, ви відповідно можете створювати посилання у ньому для того, щоб відповідно у ваш навігатор підвантажувався інший документ. Або ж можна застосовувати інший протокол. Таке також можливо, коли відповідно в документі вказується інший протокол, відповідно під час переходу по цьому посиланню відбувається відповідно запуск іншої аплікації для того, щоб можна було скористатися тими чи іншими сервісами. Ось так. Ну, як бачите, я зараз знаходжусь на сайті Mozilla.org у розділі, що описує безпосередньо цей стандарт. Тут ми можемо бачити приклад, відповідно, URI, ну це нічого інше, як URL, це, так мовити, річ для 3W, тобто для вебу. Насправді це майже одне і те ж саме, проте існує деякі відмінності. Ми насправді зараз їх не будемо розглядати, а зосередимося безпосередньо на тому, що саме складається URI, тобто Uniform Resource Identifiers. Відповідно, перше, що ви зустрічаєте під час розгляду цього, відповідно, рядка URI, ви бачите ніщо інше, як схему. То що таке схема? Це безпосередньо протокол, який застосовується для того, щоб описати, відповідно, посилання для аплікації. Ну, у даному випадку це, як бачите, HTTP, тобто це ніщо інше, як традиційний веб. Ось так, як бачите, далі бачимо домен, порт, patch. І далі ми будемо відповідно розглядати, що далі ще може бути. Відповідно, після протоколу, відповідно, у нас іде, як я вже казав, домен, тобто це доменне ім'я сервера, де розміщується безпосередньо ресурс. Тобто, ну, насправді, далеко не завжди URI описує саме віддалені ресурси. Наприклад, є протокол файлу, який описує локальні файли. Таке також існує, тобто можна зіслатися. Я думаю, це також багато хто бачить, коли браузер відкриває у своєму вікні локальний файл, розміщений у вас на жорсткому диску. Таке також можливо, таке також зустрічається. Наприклад, у програмі KiCad, яку ми з вами застосовуємо у Уся документація розміщена у вигляді HTML сторіночок на жорсткому диску. Тобто це також можливо зробити, і це також можливо і варто застосовувати. Проте є деякі обмеження. Очевидно, що коли ви відкриваєте файл із жорсткого диску, у вас при цьому відсутній веб-сервер, тому ви не можете застосовувати інші якісь складні та цікаві технології, які притаманні тільки вебу. Ось так. Після, відповідно, доміну у нас, відповідно, йде порт. Тобто, що таке порт? Це, відповідно, TCP/IP порт сервера, який обслуговує зазначений протокол, тобто схему. У даному випадку, як бачите, це порт 70, це ніщо інше, як веб з незахищеним з'єднанням. Далі, відповідно, у нас йде шлях. Шлях, відповідно, описує шлях до документу, який потрібно підвантажити у випадку з, відповідно, HTTP. Але все ж таки бувають винятки, коли шлях може бути зовсім може бути відсутній, таке теж існує, тобто може бути, насправді патч може бути відсутній, або ж може мати специфічні символи, які притаманні тільки зазначеному протоколу. Таке теж існує. Насправді для URI існує дуже багато неофіційних всяких розширень, які застосовуються, зокрема для IRC. Є там специфічна схема, яка відсутня у документації в принципі, проте вона зустрічається і часто імплементується уже власникам IRC серверів. Також порт може бути відсутній. Ну, насправді, у чому насправді проблема? Очевидно, що порт 80 — це порт по замовченню, тобто для незахищеного з'єднання по протоколу HTTP 80 порт є стандартним, відповідно, для, відповідно, тобто для протоколу HTTP 80 порт, я думаю, ви всі це знаєте, що цей порт є стандартним. Відповідно, для схеми HTTPS, відповідно, стандартний порт це 443. Це теж, очевидно, що це є стандартний порт для HTTPS. Ось так. Тобто ці два параметри можуть бути відсутні. Далі, відповідно, у нас іде запит. Запит, ну, у даному випадку це протокол, відповідно, цей протокол, відповідно, називається HTTP. Тому ці запити це ніщо інше, як get-запит, тобто це ніщо інше, як параметри, що передаються методом get до вашого веб-сервера. Проте також може бути відсутні, а може бути модифіковані. У даному випадку ми бачимо традиційне переставлення, проте запит може бути, як ви всі знаєте, по протоколу HTTP може здійснюватися через відповідно метод POST. Тоді у нас відповідно дані передаються вже у тілі запиту. Тут, очевидно, ці дані передаються безпосередньо у самому запиті, тобто насправді це майже одне і те ж, це просто ці дані будуть розміщуватися у різних місцях документу протоколу HTTP. Ось так.
Далі, остання частина — це, відповідно, фрагмент. Тобто, з точки зору HTTP, цей код є нічим іншим, як якорем. Я думаю, всі знають, що таке якір. Це коли у нас, відповідно, в документі можна, відповідно, зіслатися на інші частини документа. Тобто, насправді, документ один і той самий, але можна зіслатися на інші частини документу, тоді, відповідно, браузер просто промотає решту документу до місця, куди ви зіслалися. Таке також часто зустрічається у сучасному вебі, коли у нас, відповідно, є величезний, просто такий довжелезний документ, там десятки сторінок, при цьому у нас є якоря, на які можна зсилатися, використовуючи, відповідно, ось такий специфічний синтаксис. Тим не менше, з точки зору URI, це частина, відповідно, запиту, відповідно, інші програми можуть це по-іншому опрацьовувати. Це притаманно, тобто якір це, очевидно, так мовити, фішка тільки протоколу HTTP, тобто це фішка безпосередньо самої мови розмітки HTML. Тобто ось так. Тобто за необхідності можна, відповідно, зсилатися на оці документи, на частини документу у протоколі HTTP та мови розмітки гіпердокументів HTML. Ось такий цікавий, так мовити, <laughs> доклад сьогодні. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Всім, кому було цікаво, будь ласка, ставте лайки. На все добре, до побачення.